Польоти і небо, як спадок та мрії з дитинства.
Він в дев'ятому класі в травні прийшов і сказав: я хочу бути льотчиком.
Затято вчились, переймали досвід у кращих, виконували надскладні завдання та щиро вірили у перемогу України.
Його одна з останніх мрій було, він же сам з Криму, пролетіти над звільненим Джанкоєм.
Створювали власні родини та виховували дітей, але не встигли здійснити усе задумане.
Тимур часто бере це фото, по ньому видно, і з собою носить і каже, що це тато. Тато, тато.
Денис Кирилюк, Денис Василюк та Іван Болотов – молоді пілоти, які назавжди лишилися в небі.